Кеша сохранення. Усім привіт, з вами Міша. І ми починаємо, ми продовжуємо нашу гру під назвою Майнкрафт. Отож, сідайте позручніше, беріть печиво і поїхали! Як ви пам'ятаєте, ми закінчили моє наше другу частину ну, з відео про Майнкрафт. Ось. Знайшовши книжку у бібліотекаря і купивши на удачу. Три. Зараз ми поспимо тільки швиденько. Я нікого не бачу. І слава Богу, чесно кажучи. А я спать. А я просто спать буду. О. Нічого не зри. Ладно, що я хвилююсь так. Доброго ранку! Сказав всім вже селянам доброго ранку, всі поховались зразу. О, ти що? Ну ладно, тебе треба розторгувати якось. Ну а я ламати далі дерево виходить. Заради одного лучника. Чи як його там да, лучника. Потім що ці дерева треба буде зламати. Ну це село точно буде. Я тут буду жити в цьому селі. Бо я вже он все живу в ньому. Так, он там он ще дерево. Дерево. А не он. Надо буде розторгувати цих селян, бо вони потім інструменти можуть продавати. Да-да, хто не знав, то ті на сайті ті могли б потім продавати оці і ще там деякі. Продавати інструменти ті алмазні зачаровані. Або ж броню. Щоб ви знали. Так, є, що це? Так. Ламаємо. Ну і скрафт. Тут, тут селяни вже роблять залізного. Ага, тобто сюди вони не можуть зайти. Зараз коврик. Зламав коврик. Ну, прийдеться ламати коврики, на жаль. Морі. Ну ладно.
Побігай далі. Рубати дерева. Раз. Так. Ставте лайки, до речі, і підписуйтесь на мої відео. Це буде мотивувати мене знімати вам багато інших відео з різними модами. Але я вам не обіцяю, і що там будуть, що вони будуть дуже швидко виходити. Моби, ну, тобто відео з різними модами. Придеться цього кое. Пам. Я не понял, ти як так доганяєш мене? Пам. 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 На тобі, на тобі. Просто всіх. Чесно, я не знаю, що. Надо буде зараз когось вибрати, кого розторгувати. Ну, потім я начебто точно знаю, пам'ятаю, що... Ем, а, ну, чесно, я не пам'ятаю, який ем, селянин з професією, який буде продавати ем, зброю, алмазно зачаровану або броню. Я пам'ятаю, який це. Ну, з трьох видів можна. З перший ось такий. Потім ем, на той блок професії, який стоїть у, на, в кузні стоїть. Понятно? Це ну. Тобто тут не можна. Оцей. Я поняв, хто мене замітив. Пам. Пам. Е, що це? Пам. Пам. Пам, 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 пам. Просто так на, на. О, двадцятий рівень уже. Так, ну я думаю, що як я нормально так розторгуюсь з селянинами, то я просто візьму і собі І піду в інші села. Шукати. Та йо-майо! Так. Так, оце треба хоча б ліквідувати. Все, бо інші мене боті вже наб'ють. А в мене зараз сокира зламається з вами. Все. Пішов ще одне робити. Це треба мені дуже, дуже багато заліза на е, який там штуку. Я вже забувся на ту штуку. На тій штуці, якій робимо, ми з'єднуємо зачарування на якісь речі. На ковальню. Тільки як воно там по-українськи говориться. Ой, так говорить. Напишіть нам в коментарях. А то я не пам'ятаю точно. Ну, слимак, ну не заважай же ж мені. Хай маленький пригай до мене. Мені то байдуже. Це за малеча пригає до мене. Бо вони урона не наносять. На. Ой, дуже город є. Оце мене радує навіть. Не топчи тут град, грядку. Декому. На тобі. І тобі, тобі. Та що ж ви так налітаєте зразу тут? Па, па. Та йо-майо, ви відчепіться уже від мене то. Та йо-майо, це чили? Оце тобі називається. До речі, я так поняв, що це. Називається рай. Тепер це малеча вся. Ще й добавок. За тобою ганяється.
Ти б'єш, на тобі. На малечу перетворись. Ні, ну послухай. Мене чогось смішить цей звук. Як вам, я не знаю то. Але мене він смішить. Пф, застряг. Так тобі й треба. Він просто в блоках застряг. Йо-моє. Весь день він просто ламав дерево. Так, це чому це в мене? Так, селян, у вас є ліжко. Так, киш. Швидше. Почекай, що? Ай, о, я оцього хочу прокачати. Киш і я. Та чого? Уже ніч, як давним-давно. Мене зараз монстр якийсь уб'є. Не штовхай мене. Я встану, коли мені треба буде. А ці маляча і тут і досі. Ну, мені байдуже, чесно, на цю малечу. Буду слухати їхні прыжки. І ламати дерево. Пам! Просто, що це за стрибки? Вас треба буде як вбити потім. Так, бульба закриється все.
Я так нормально собі дерево наробив. Наробив. Ну, за що лучник? Це скільки у мене буде виходить? Так, опа. У мене буде мільйони цих палок. Потім. Я не знаю, як це все сказати вам. У мене буде тут. Я буду це працювати. Думаю, що той день, напевно, точно. Просто ні, ну це що таке? Жесть. Бо хоча б по половинці це все робить, а не так зразу все. Це я скільки ще буду тут стояти, просто робити ці дошки. А ти лише уявіть палиці. Що мені треба буде? Я не знаю, я буду тут. На жаль, я не можу вам перекрутити, як багато ютуберів роблять. Так що, так хоч сорі. Тож сорі. А це селян. Я ж подумав, що монстр. Він, в принципі, тільки вночі нападає на мене цей монстр. А якраз вночі, коли я ж хотів спати вже. Він дав розуміти, що його, моє виживання вже закінчилось. Після того, як я його побачив. Я думаю, в мене зараз весь інвентар буде заповнений цими палками.
Як так, я оце вже піду продам уже нарешті. То, а то у мене. Оце вже. Па. Ти стріли будеш продавати? Що в мене питання? Я просто це все дерево переробляю на палки, на тут, щоб багато смарагдів заробити собі. Куда ти? О, ти ще й. Давай. А, вон. Що ти, що ти, що ти попадаєш? А це я робота мені навіть не знадобиться більше. Так, почекай. Тепер питання, як мені єдине. Як мені. Так, пацани, не заважайте мені. Мені стріли потрібні. Прийде ще одного лучника робити. Щоб той продавав стріли. Ну, ходімо. Так. Ладно, ти хай будеш уже тут. А в мене ниток немає для тебе. Так що, сорян. Що? А. Що ти далі будеш продавати? Так, повертаю твою штуку. На тобі. Пам! Поняв. І що ж мені так? Це от найбільше. Мене гравію немає. Я просто палки зараз буду робити.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, що це тут? Біля голема постою. Щоб він мене бачив. Я думаю, що я першу ніч оцю вже не буду спати. В принципі. Сподіваюся, що мене не вб'ють. Б'є той монстр. Ні, на дракона точно якогось треба приручати тут в цьому світі. Щоб не ходити вже. Ну або конячку. Для якої мене мені треба сідло. А сідло я не можу зробити. Хоча залізо. Може, нитки. Такий палиці. Хоча, напевно, і зможу. Якщо тільки нитки зроблю, знайду. Можливо, я і зроблю собі трайхолд в цьому проходженні. Думаю, це буде хороша ідея. Тільки ця куча прийдеться мені роботи. Не заважай. Да. Ви що, пацани? Голем з вами розправить. На тобі. Тух. То ти? Ти, гачук, на, на, на. Он підходь до голема. Големе. На тобі. Голем. Ось. Голем. Големе. Напевно, треба блоки вже робити. Слід. Це лучник. Де сюди? Я тобі маю заплатити палицями. Цими. О, я думаю, відчуваю, що це буде довго. Де ти?
Ну, нормально. Так, а я спати. Поки той монстр не прийшов. Ні, ну він, якщо що, то може просто піднятись до мене. Йопа. Пф, я ще й застрибнув на блоки. Що? Ви бачите, такий просто застрибую сюди і тут сюди лягаю. Нормасик так собі. Так, де? Я виживаю ті куча днів, і в мене немає де пересмажити їжу. Я шокований сам навіть. Що як? Я пішов по камінь. А камінь здобуду ось тут. Так в мене немає. Почекайте, так в мене ж немає чим переплавити її. Я же ж. Жесть. А чим я буду переплавляти? Питання. Напевно, арбалетом, якщо можна. А можна ж арбалетом пересмажити їжу? І жесть, я аж злякався чип. Тун-тун-тун-тун-тун. Все. На. Просто дубовий забор будемо пересмажувати. А я хліб поки що зроблю. Раз, два. Ну, я, напевно, знаю, що зроблю. Так, почекайте, а чи тут що в мене? Ах, у мене тільки один камінь. Потрібно три. Хай буде чотири. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Ра-та-та-та. Я, напевно, піду в пошуках нове село. Там я вже знаю. Я хочу туди. Так, їжу тільки надо. Я все одно повернуся потім. Думаю, цього вистачить. Все, я пішов. Мені би... Я хочу знайти кузню. Щоб... Ем... І в неї є шанси, що попадеться тобі сід... сідло. Є шанси. Що попадеться сідло. Ось так. Тут армія цих. А я просто обходжу. Що я роблю? Пішу. Я просто біжу прямо. Буде якесь нове село вже? Ось він получив. Починаються вже чанки без слаймів. Це начебто хороший знак, бо я як потім. Та скільки можна бігти без... Немає ніякого і села? Це абсурд. Я вже втомився бігати. Ну покажіть мені хоча б якесь село вже. Я вас прошу. Та хоча б маленьке уже. Ну хоча б якесь, щоб я міг десь зупинитись. То все, міг. І завершити відео. Ну де ж села? Жесть. Скоро і ніч настане. Нарешті то вже. Я знайшов тебе. Оце я так довго буду біг. Та тепер мені ще й довго бігти туди.
Ну, тут хоча б є. м, На жаль, кузні немає знов тут. Там. Ну да, тут немає. Є тільки ось такі великі дома з. Але. І що ти тут? Ну. Пам. Пам. Всім. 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 Не просто. Ну а ми закінчуємо відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення!